Всім привіт, вітаю на каналі GeekVerse. Продовжуємо топ-рейтинг ворогів Годзілли. Та якщо ви не бачили першу частину мого топ-рейтингу, обов'язково подивіться, адже я пояснюю там певні критерії, за якими і будуть розташовуватися місця. Ну а сьогодні, окрім того, що нас чекає перша десятка, я переконаний, і в цьому відео знайдеться багато чого цікавого для вас та, можливо, навіть несподіваного. Тож, буде цікаво, весело і пізнавально. Поїхали! Біоланте. Один з улюблених фанатами кайдзю із доволі, ну нехай буде, комічною історією походження. Монстр утворився із об'єднання клітин Годзілли з рослиною, а точніше пелюсткою троянди. І все б ще нічого, якби не душа померлої дівчини, яка існувала в ньому. В ній, ну, десь там. Хоча насправді сам фільм «Годзілла проти Біоланти» 1989 року доволі хороший. Я б сказав, один з моїх улюблених. До речі, це єдина поява монстра з городу на екрані. Біоланте має дві форми – гігантської квітки та рослинного звіра. Вона озброєна численними лозами, кожна з яких здатна виплеснути дуже їдкий сік, який може засліпити супротивника. Деякі з них у формі рослинного звіра нагадують списи та здатні відносно легко пронизати тіло Годзілли. Також за допомогою них Біоланте здатна побудувати стіну, щоб відвернути атомне дихання Годзілли. Слід виділити також регенераційну здібність Біоланте. За словами доктора генетика Сірагамі, зусиллями якого і був створений монстр, та саме дух його покійної дочки жив в істоті, Біоланте абсолютно безсмертна і не може померти завдяки своїй регенераційній здатності та здатності розпадатися на енергетичні спори при пораненні. Можливо і так, але Годзілла переміг, а Біоланте ми більше не бачили. Рухаємось далі. Гайган. Іншопланетний кіборг з фільмів «Годзілла проти Гайгана» 1972 року, «Годзілла проти Мегалона» та «Годзілла. Фінальні війни», який використовувався прибульцями для захоплення Землі. Має здатність літати, включно з міжпланетними перельотами. Використовуючи свій політ під час битви, Гайган часто бере участь у повітряних ударах, щоб безперервно скидати своїх супротивників, не даючи їм можливості протистояти чи навіть підвестися. Цей кайдзю має так званий універсальний різак, вбудований у його черевну частину, виготовлений із невідомого іншопланетного сплаву, що забезпечує значну міцність і гостроту. Пила Гайгана змогла витягнути кров як з Годзілли, так і з Ангіруса, легко розрізаючи шкіру монстрів після короткого контакту. На передніх кінцівках монстра є пара великих металевих гачків, які в епосі Сьова називаються руками-молотами. А у фінальних війнах його передпліччя закінчуються косоподібними лезами, нижня сторона яких оснащена подвійними захоплюючими гаками, які можуть зв'язати ворога і затягнути його прямо в його пилку. Ці нові косоподібні відростки офіційно називаються кривавими тригерами.
Після першої поразки Годзілли у фільмі 2004-го криваві тригери були замінені двозубими бензопилами, відповідно названими криваві бензопили. На додаток до зброї ближнього бою, Гайган здатний випускати лазери з очей, точніше навіть утворювати потужний енергетичний вибух, який, подібно до касетної бомби, розділявся на менші вибухові заряди енергії, потрапляючи на близьку відстань до цілі, насичуючи ціль кількома ударами одночасно. Очний промінь був офіційно названий гігаріумним скупченням пучка розсіяного світла. Також кіборг вміє стріляти керованими бритвовими дисками з двох прихованих отворів у верхній частині його тулуба, які працювали за принципом бумерангу. Переходимо до наступного місця. Ще одна іншопланетна форма життя – Хедора з фільму «Годзілла проти Хедори» 1971 року. Ця дивна істота прибула на Землю на кометі та швидко виросла до гігантських розмірів, живлячись людським забрудненням. Спочатку схожа на пуголовка істота перетворилася на земну форму і висадилася на берег Японії, де боролася з Годзіллою. Продовжуючи рости та еволюціонувати, Хедора прийняла літаючу форму, здатну поширювати хмари токсичного туману і нарешті колосальну двоногу. Король монстрів зумів перемогти її лише за допомогою людства, що створило пристрій, який допоміг зневоднити прибульця. Друга і остання поява Хедори на екрані відбулася у фінальних війнах. Відомо, що Хедора майже повністю складається з мінералу під назвою Хедріум, кислого, схожого на мул матеріалу, який вона використовує як основний засіб атаки. Хедора може запускати шматки свого тіла в супротивників, які спалять або задушать їх. Також вона здатна випускати багряний лазерний промінь зі свого ока, відомий як Хедріум Рей. Мотра і Батра. Я вирішив поставити цих двох літаючих комахоподібних істот на одну позицію не просто так, адже вони й протистояли Годзіллі в епосі Хейсей разом, а також це дало змогу розмістити їх вище у рейтингу. Мотра – другий за популярністю кайдзю в Японії. Симпатичний метелик час від часу допомагав Годзіллі, та все ж в основному був його супротивником. Вперше вони зійшлися у фільмі «Мотра проти Годзілли» 1964 року та в майбутньому неодноразово з'являлися на екрані разом. Мотра була показана у двох формах, так званої личинки і, власне, самого метелика. Ну, звичайно, якщо не рахувати яйця та кокони. В основному уособлює собою хранительку землі, здатна випускати своєрідну павутину. Батра ж вигадана спеціально для фільму «Годзілла проти Мотри» 1992 року, як антипод тій самій Мотрі, так би мовити, її зла версія. От у фіналі стрічки вони й вирішили примиритися і протистояти ящеру разом. Чи вийшло в них це – питання риторичне.
Меха Годзілла. Ще один з найвідоміших супротивників Годзілли. З'являвся у перших трьох епохах та віднедавна і в Монстерверс. Являє собою механічну версію ящера та в різний час має різне походження. Вперше з'явився у фільмі 1974-го «Годзілла проти Меха Годзілли», де був Годзі-подібним роботом, що мав органічне покриття та виглядав ідентично Годзіллі, що змусило бідних японців певний час думати, що їх захисник знову став злим. Окрім цього тимчасового камуфляжу, мав здібність стріляти з будь-яких частин тіла та крутити головою на 360 градусів. В епоху Хейсей створений людьми за допомогою технологій майбутнього, які залишилися після знищення Годзілою Меха Кінг Гідори. При приєднанні надсучасного літака Гаруда утворював Супер Меха Годзіллу, чи не найсильнішу свою версію. В епосі Міленіум названий Кір'ю. Робот створений на основі скелету першого Годзілли з фільму 1954-го. Серед нових модернізацій отримав так звану гармату абсолютного нуля, зброю, здатну заморожувати будь-що. Мав стати ідеальним захистом від Годзілли для людства, однак через підсвідомий зв'язок з монстром мав здатність часто виходити з ладу. Сюди ж я б хотів віднести і Могеру, робота, створеного людьми з решток меха Годзілли і Гаруди для фільму «Годзілла проти Космо Годзілли». Серед його чеснот можна назвати кумедний дизайн і здібність розділятися на дві частини. Рухаємось далі. Так би мовити, фінальний бос, так би мовити, фільму «Годзілла. Фінальні війни». Іншопланетний кайдзю, контрольований ксиленами та направлений на Землю для її захоплення. Гуманоїдний початковий варіант, дещо схожий на чужого, та не сказати, щоб був особливо вражаючим для того, щоб опинитися так високо в рейтингу. Однак, враховуючи його подальшу трансформацію у чотириногу версію Кінг Гідори, Кайзер Гідору, яка вже добряче потріпала справжнього короля та висмоктала майже всю його енергію, стає справді достойним супротивником. Кайзер Гідора має величезні розміри та володіє потужними гравітаційними променями, що називаються антигравітаційний промінь руйнівник Кайзер, та які сильніші за атомне дихання Годзілли. Кайзер Гідора також може керувати їхнім напрямом, брати та кидати з ними предмети. Ну, конкретно тут Годзіллу. Ну, як я вже згадував, Кайзер здатен безпосередньо висмоктувати енергію з Годзілли, кусаючи його. Космо Годзілла. Ще один варіант антигодзілли, щоправда, вже органічний. Як нескладно здогадатись, являє собою версію Годзі з космосу. З'явився у ролі антагоніста у фільмі «Годзілла проти космічного Годзілли» 1994-го. Як було озвучено у фільмі, монстр утворився внаслідок потрапляння клітин Годзі у відкритий космос та їх взаємодії з чорною дірою. Трапитися це могло за двох обставин: разом із клітинами знищеної Біоланти та на крилах Мотри. Особисто я схиляюся до першого варіанту. Суперздібностями Space Годзі є можливість створювати захисні кристалічні поля, стріляти тепловими променями та телепатично транспортувати предмети. Перемогти цього монстра Годзіллі допоміг вже згаданий Могера.
От ми й дісталися до топ-3. І тут в нас триголовий, вибачте за тавтологію, дракон Кінг Гідора, або ж Монстр Зеро, мабуть, найвідоміший ворог Годзілли, який чи не найчастіше з'являвся на екрані. Ну, могла б посперечатись хіба Мотра. За третє місце в цьому рейтингу також міг би посперечатись Космо Годзілла. Та все ж когось обрати треба було, і я обрав Гідору. Біографія цієї японської версії Лернейської гідри у різних фільмах та епохах має різне походження. В основному він був іншопланетним монстром, який захоплював різні світи, але також був істотою, яка утворилася в результаті об'єднання трьох пухнастих домашніх улюбленців Дор, як і Годзілла, мутувавши після ядерних випробувань, а також божеством, одним із монстрів-хранителів Землі. Ну і, звичайно, існують ще дві проапгрейдені версії Гідори: Меха з фільму «Годзілла проти Кінг Гідори» 1991 і Кайзер Гідора з фільму «Годзілла. Фінальні війни». Руйнівник. Думаю, багато хто очікував побачити його на першому місці, проте тим більша інтрига. Тож, один із найвідоміших супротивників Годзілли, попри те, що з'являвся на екрані лише одного разу, у фіналі ери Хейсей в фільмі «Годзілла проти руйнівника» 1995-го. Я кілька разів чув від різних осіб та навіть читав на якомусь сайті в описі до фільму, що руйнівник створений людьми в лабораторії монстр. Ні. Люди створили біохімічну зброю – руйнівник кисню. Це було ще в першому фільмі. Руйнівник же, а точніше його перші форми, ті, які схожі на чужих з тілом краба, утворилися внаслідок взаємодії цього кисню, точніше навіть новоствореного мікрокисню, що по суті ідентичний винаходу Серізави, із доісторичними ракоподібними організмами, як то кажуть, випадково, а ніяким чином не людьми в лабораторії. Тож, як ви могли зрозуміти, у кайдзю є кілька форм. Та сама перша, очевидно, друга, яка виглядає за великим рахунком як збільшена перша, та яка утворилася з об'єднання більш дрібних монстрів. Третя, яка вже вміє літати, та яку називають молодим руйнівником. І четверта, фінальна, яку, власне, й називають руйнівником. Цікавим нюансом є здібність кайдзю розділятися на кількох окремих чи об'єднуватися в одного практично у будь-який момент, за бажанням. Основною зброєю руйнівника у всіх його формах є здатність викидати мікрокисень зі свого рота. Також монстр здатний висмоктувати енергію свого ворога за допомогою щелеп або ж хвоста у своїй фінальній формі. Ріг, що виступає з чола руйнівника, має здатність генерувати лезо енергії, достатньо потужне, щоб прорізати плоть Годзілли. Ця здатність називається змінний різак або ж ріг катани чи лазерний ріг. У той час, як червоне теплове проміння Годзілли знищило Супер Меха Годзіллу та Космо Годзіллу після кількох ударів, Руйнівник витримав численні вибухи більш потужного нескінченного теплового проміння Годзілли ближче до кінця їхньої битви. Хоча це завдало йому серйозної шкоди, проте є свідченням його величезної сили та витривалості. Як ви могли зрозуміти, це надзвичайно сильний монстр, якого довго не міг перемогти Годзілла навіть у своїй останній стадії епохи Хейсей, палаючого Годзілли, будучи при цьому надзвичайно вмотивованим та прагнучим помсти. Раніше руйнівник вбив його сина, Годзіллу молодшого. Та навіть цей мега-кайдзю зупинився за крок від вершини нашого рейтингу. То хто ж міг створити королю монстрів більше проблем за таких неймовірно потужних кайдзю? Хто виявився найбільшою проблемою для японської суперзірки, як в ері Хейсей, так і в Міленіумі та Рейві? І відповідь на це – ми, люди.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Зараз, можливо, багато у кого підгорить, тому відразу поясню свої аргументи. Як ви могли помітити ще з назви відео, це не топ кайдзю, це топ ворогів. І саме людство найчастіше ставало величезною загрозою для Годзілли та його основним супротивником. Думаю, на питання, яким чином Homo sapiens потрапили в цей рейтинг, я відповів. Як казав ще Рік Стентон у фільмі 2019-го.
І це не дивно. Ми народ справді хтивий, жорстокий і всеїдний.
Та чому ж ми опинилися на самій верхівці? І тут відповідь теж доволі очевидна. Саме людство спромоглося тричі знищити Годзіллу, чого не зміг зробити жоден із згаданих кайдзю. Вже у першому ж фільмі 54-го завдяки інтелекту та науковому розвитку вчений Дайсуке Серізава створює руйнівник кисню, який вбиває все живе навколо. І гігантський ящір не став виключенням. У фільмах 2001-го «Годзілла, Мотра, Кінг Гідора, гігантські монстри атакують» та 2023-го «Годзілла мінус один» людство знову перемагає чудовисько, хоч останні кадри цих картин і демонструють, що бодай якась частинка монстра все ще продовжує існувати. Як і зло, яке ніколи неможливо викорінити повністю. Все ж саме людство, яке з однієї точки зору своїми ядерними випробуваннями привело до того, що Годзілла з'явився, з іншої упродовж усіх фільмів залишалося єдиною силою, спроможною його здолати. Така мораль цих картин. Ми здатні знищити навколишній світ та несемо відповідальність за наші вчинки, і покарання за всі злочини обов'язково прийде. Та попри це, саме ми, зробивши висновки, здатні перемогти та робити цей світ кращим. Ну що, як вам? Пишіть у коментарях свої думки, я всі їх читаю. Не думки, ясно, лише коментарі, тому буду радий поспілкуватися. А також підписуйтесь на канал, ставте лайки та підтримайте канал фінансово. По можливості, звичайно. Слава Україні!